Посол Латвії підтримала миколаївців у прагненні до євроінтеграції. 8 квітня Аргіта Даудзе відвідала Чорноморський державний університет, поспілкувалася із колективом закладу, а також ознайомилася із роботою навчально-наукового центру з євроінтеграції, який існує на базі університету. Посол Латвії вже встигла побувати в багатьох областях України. Каже, їй, як представнику країни-члена Євросоюзу, важливо на власні очі побачити, які настрої панують сьогодні в Україні. Пані Аргіта Дауза переконана, наше місто, як і ціла країна, має великий потенціал, аби стати повноправним членом Союзу. А переваги такого членства вона побачила на прикладі власної країни.
Это новый менеджмент, это менеджмент, который общества и экономики, который уже подтвердил свою жизнеспособность и позитив. Мы в Латвии это ощутили, мы страна Европейского Союза и НАТО с 2004 года, и мы развиваемся благополучно.
В Чорноморському державному університеті пані посол насамперед ознайомилася з роботою навчального євроінтеграційного центру, який на базі закладу існує уже 8 років.
Центр існує, він є не тільки центром євроатлантичної інтеграції, а центр світової інтеграції. Ми також займаємося питаннями поширення інформації щодо Європейського Союзу.
Проводимо безліч конференцій, різних заходів, випускаємо літературу, пишемо статті, отримуємо дипломи. Наші представники центру їдуть за кордон на різні курси і так далі. І ми пропагуємо і хочемо імплементувати досвід європейський різних країн світу.
На цьому університет зупинятись не збирається і вже найближчим часом планує відкрити ще й інформаційний центр. Його обіцяють зробити доступним не тільки для студентів закладу, але й для усіх городян. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для програми «Об'єктив».